Вітаю, друзі! Здоровенькі були, ви на каналі Wild Fishing. Мене звати Владислав. І сьогодні ми з вами відправляємось на зимню риболовлю з Богданом. Як завжди, на крутому апараті, он він там стоїть, бачите, автобудиночок. Зараз ми під'їхали подивитися, який лід на озері. Погода дуже незрозуміла. То мороз, то відлига, коротше. Не знаю, зараз пощупаємо, побачимо та будемо їхати на риболовлю. Ось так от снігу навалило. Просто провалююсь по самі коліна. Не знаю, чи є лід, чи нема. Зараз переміримо. Коротше, друзі, гарного вам перегляду. Не перемикайтеся, сьогодні буде цікава риболовля. Друзі, хочу звернути вашу увагу на потужний акумулятор від фірми LiTime 12,8 вольт, 140 ампер годин. Це новинка у світі акумуляторів. Інтелектуальне керування енергією за допомогою Bluetooth 2.0. Легко відстежуйте це все в реальному часі. Насолоджуйся безперебійним автоматичним підключенням і інтелектуальними функціями, такими як сок, напруга, струм, потужність, життєвий цикл і моніторинг температури, увімкнення, вимкнення розряду та дистанційне перемикання акумуляторної системи. Навіть у високогірних районах або на морі ви зможете керувати акумулятором в автономному режимі. Також підтримується моніторинг батарейних систем. Надійна літієва батарея для автофургону для будь-якого клімату. Ця літієва батарея для автофургону на 12 вольт розроблена, щоб витримувати найсуровіші погодні умови. Розрядження припиняється при температурі нижче нуля для захисту елементів і автоматично відновлюється при плюс 5. З міркувань безпеки розрядження припиняється при температурі нижче мінус 20, щоб забезпечити найкращу продуктивність батареї для вашого автофургону, навіть за екстремальних холодів. Також ви можете все в реальному часі відслідковувати, скільки відсотків акумулятор, в якому він стані, скільки циклів зарядилося і так далі. Друзі, а з моїм промокодом WILDFISHINGUA ви отримаєте 5% знижечки, якщо замовите акумулятор. Користуйтеся. Дякую за увагу.
Так, друзі, буде сьогодні у нас риболовля на червону рибу. Продаж ліцензії треба обов'язково купити. Ось так от виглядає. Прекрасно. Єдине місце, де не замерзла вода до кінця. Зараз купуємо ліцензії та стартуємо. Яка краса! Просто бомба. Це мій перший experience, друзі, в такому засніженому лісі. Дивіться, наче хата якась. Просто вогонь. Чікс. Шапочка. Є місця, де можна покидати. В принципі, навіть непогано. Зараз зробимо табір. Прикрутимо всі гачки, купимо ліцензію, все, що потрібно, і почнемо рибалити.
Тут мы и будем жить.
Ага. Ось так виглядає табір.
А? Пойдем.
Зона для грилю. Там можна поспати, якщо хочеш. Ось сам мангал чи гриль, чи що воно таке.
Я где-то тут тогда.
Дивіться, що я роблю. Ось такі у нас в мене є блешні і є окремо гачки. Вони безбороді, тож я міняю просто гачок, запускаю сюди і все. Бо зараз заборона, не можна ловити на гачки з бородою. Тож робимо такий маневр, такий прикол. Зараз поміняю на всіх блешнях і продовжимо. Ну що, друзі, let's start. Все куплено. Офіційно можемо пробувати рибалити. Поставив ось таку блешню. Спробуємо.
Нічого не видно, куди стає нога. Зараз провалюся кудись. Наприклад, так, тут можна стояти чи ні? Наче стоїть. Ось тут дуже потужна течія. Ні. Друзі, ставте подобайку, якщо вам подобається така гарна засніжена природа. Я просто кайфую. Але якщо насправді, то я не дуже люблю зиму. Не дуже люблю зимню риболовлю. Але це просто наче якась казка. Набагато важче ходити, звісно, взимку, ніж влітку. Але те того вартує. Важко знайти локацію для ловлі нормально. Бо не знаєш, куди там можна ступнути. А якщо ступнеш да провалишся, так собі. От, наприклад, тут. Де тут починається що-небудь? Незрозуміло. Щоб якусь палку знайти, щоб можна було перевірити. Щось наче стоїть. Давай зараз ще заплутаюсь.
Так, маю першу проблему. Замерзає кінчик. Ну, не мій, а в спінінгу. Я не брав нічого, щоб помазати. Будемо якось так справлятись, що робити. Друзі, порекомендуйте, що роблять в таких ситуаціях. Поки що безрезультатно, але мені подобається. Просто кайфова погода, просто кайфове життя, друзі. Ставте подобаєчку цьому відео. Ми продовжимо. Кільця замерзають. Не дуже приємно. Кожного разу доводиться протирати їх. Чомусь я не подумав про це. Давай, маленька. Лупани нам подарунок. Добре, що хоч летить далеко. Не знаю, влітку пробував ловити, не виходило. Два рази їздив на риболовлю, нічого не вийшло. Наче притримуюсь всіх стандартів.
Але не везе. Вже може почати ловити нахлистом чи як. Хоча від перестановки доданків сума не міняється. Я все переміщаюся. Поки що безрезультатно. Дуже кільця замерзають. Невдобно капець. Бу-бу. Зараз трошки піднімуся вверх по течії. Може, там є де місце. Дуже незручно, то що позамерзало біля берегу. Коли влітку там вільне місце, ух ти, то зараз тут все замерзло. Як туди добратись, не зрозуміло. От що, як мені зрозуміти, там вода чи ні? Хтось ходив з собаками. Сліди є. З собаками. Собака гавкає. Вспомнив мевчик. Тут що у нас? Можна спробувати тут. Не знаю. Що тут? Лід.
Робимо зараз невеличкий перекус, бо зранку ще нічого не їли. І будемо продовжувати. Треба змазати чимось, не знаю, чи мотузку, чи кільця. Зараз може якесь масло є у нас там. Бо це просто неможливо. Не підготувався. Так що, якщо їдете на риболовлю, обов'язково змащуйте або волосінь повністю, або кільця. Бо показувало начебто 0. А по факту може мінус 1 максимум, але замерзає добряче. Не знаю, друзі, спрацює чи ні, але я спробую намазати то діло все салом. Я думаю, мусить спрацювати.
Греет стенку? Нет? У тебя тоже Не греют, не греют.
Ну, мені не холодно, не знаю.
Ну, Соня тоже говорит, что не греет.
Дуже ще, друзі, не цікаво, що взимку швидко наступає ніч. Вже сутінки, а зараз тільки третя година. Зараз буквально півгодинки і буде ніч. Але нічого страшного, я взяв з собою ліхтарика. Будемо ловити. Так, друзі, наша денна риболовля помаленьку переросла у нічну. Було пару покльовок, але не одна не реалізувалася, щось маленьке було. Тож ми зараз вирушаємо ловити нічну форель. У мене є з собою ліхтарик, тож буде щось видно нам. Дуже багато мулу. <laughs> Сука. Да. Де риба? Небезпечний контент. Тільки що була прикольна локація, але мене чуть там не засосало у пісок. Тож ми міняємо локацію, йдемо далі. Так, дивіться, конечний результат нашої риболовлі, друзі. Це ось така ось штука. О, бодь, нормально. А у мене ще ось таке ось.
Ну що, друзі, от і завершили ми сьогоднішній наш невеличкий тревел. Дякую, що додивилися цей блог до кінця сьогодні. Нічого не спіймали, нічого страшного, але провели дуже класно час. Я надіюсь, вам сподобалось, так що ставте вподобаєчку, пишіть коментар та приймайте участь у розіграші. А ще не забувайте про мій промокод WILDFISHINGUA. Ви можете отримати 5% знижку при замовлі акумулятора. До зустрічі в нових відео. Бувайте!